Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 33-річний захисник Батьківщини Андрій Мельник.
Андрій Васильович народився 13 грудня 1989 року у селі Копанівка на Житомирщині. Він зростав у дружній, люблячій, багатодітній родині. Змалечку він був працьовитим, зростав відповідальним, наполегливим, добрим.
Закінчивши Топорищенську загальноосвітню школу, одразу почав працювати на різних підприємствах, як в Україні, так і за кордоном.
Зарекомендував себе як відповідальний, відданий працівник. Його любили, поважали колеги, до нього дослухалися. Завдяки ініціативам Андрія Васильовича підприємство досягало великих успіхів у виробництві.
Найбільшою любов'ю Андрія була його сім'я, якій він присвячував весь вільний час. Разом із коханою дружиною виховував двох синів, заради яких чоловік жив та працював.
Любив подорожувати разом із родиною, любив виїзди на природу, любив подорожувати до моря. Також він любив риболовлю. Його веселий характер, його щирі жарти та тепла посмішка робили його душею будь-якої компанії.
Подружжя придбало будинок, мріяло про щасливе майбутнє для своєї родини, однак війна зламала їхні плани.
Коли в країну прийшла страшна біда, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Андрій Васильович, не вагаючись, з перших місяців повномасштабного вторгнення доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил.
Андрій мужньо та самовіддано ніс службу. Деякий час працював інструктором у навчальному центрі. Побратими говорять про нього як про чесну та добру людину, яка ніколи не залишить у біді.
Завжди допомагав, чим міг, на нього можна було покластись. Та людина, якій можна довірити свою спину. Він завжди казав, як є. Ніколи за спиною не говорив, завжди казав чесно. Чесність його риса характеру саме найкраща, доброта. Він був дуже доброю людиною, насправді.
Згодом воїн став на захист України на найважчих лініях зіткнення з ворогом. 12 липня 2023 року Андрій виконував бойове завдання, після якого його вважали зниклим безвісті.
Родина довго чекала, молилася, вірила, сподівалася, сподівалася знайти в полоні, але живим. На жаль, дива не сталося. І сьогодні Андрій Васильович повернувся до рідної Житомирщини на щиті.
У скорботі за Андрієм залишилась родина, сини, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.